В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Гріє майже всюди. У Києві вже сім тисяч сто сімдесят п'ять будівель отримують теплопостачання. Поміж них двісті п'ятдесят три навчальні заклади, триста сімдесят вісім дитячих садочків, сто п'ятдесят медзакладів та сто шістдесят п'ять адмінбудівель. Що стосується осель киян, то з опаленням наразі шість тисяч двісті житлових будинків. Невідомо, чи ввійшов до статистики будинок на вулиці Олександра Довженка, тепла в ньому може й на тепер і немає, зате з'явився власний водоспад. Коли вмикали опалення, зношена міська мережа не витримала та залила цілий під'їзд. Президент ввів в дію рішення ер ен бе о про організацію захисту об'єктів критичної інфраструктури. Таким чином, за десять днів Кабінет міністрів має забезпечити для неї належний захист та посилити обороноздатність вогневих груп, які захищають такі об'єкти. Також уряд має створити умови захисту персоналу та сформувати резерви, щоби свої, щоби своєчасно відновлювати пошкоджені об'єкти. У Дії з'явилася інтерактивна карта з так званими пунктами незламності. Тепер усього за кілька кліків можна не тільки знайти найближчий, а й прокласти до нього зручний маршрут. Як зауважив керівник Мінцифри Михайло Федоров, ця карта працює навіть коли немає доступу до інтернету. Із неї можна дізнатися адресу, графік роботи та умови в кожному з пунктів. Надалі сервіс доопрацюють, додадуть ще й фотографії та дозволять ставити пунктам зігрівання оцінку і залишати про них відгуки. Служба безпеки України дорозслідувала і передала до суду справа митрополита У Пе Це Ем Пе Павла. В миру Петра Лебедя, а в народі відомого як Паша Мерседес. Його звинувачують за двома статтями: правопорушення, порушення рівноправності громадян через їхні релігійні переконання та виправдовування чи заперечення збройної агресії ер еф проти України. Світить Петру Лебедю до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Несподівано легалізувати злочини російських окупантів вирішив і столичний мер. В ефірі муніципального телеканалу «Київ» Віталій Кличко зробив неоднозначну заяву про тимчасово непідконтрольні Україні території. Почуємо.
Проголосувати. Ті території, які окуповані, вони вже не Україна, тому що представників не буде. А яким чином ми враховуємо ці території чи не враховуємо, одне питання.
Вони вже не Україна.
Одним збройним бароном у Києві менше правоохоронці затримали чоловіка, який організував схему з продажу вогнепальної зброї та боєприпасів. Нелегального продавця виявили поліцейські. Одразу провели контрольну закупку, в ході якої бізнесмен продавав зброю й боєприпаси майже на дві тисячі доларів. Проте замість грошей сорокасемирічний киянин отримав повістку, поїздку до ізолятора тимчасового тримання. Після суду він може отримати від трьох до семи років позбавлення волі. Захистити історичну спадщину місця, міста погодилися, але колись пізніше. Комісія з питань захисту культурної спадщини К М Д А підтримала петицію щодо заборони зносити історичні будівлі. Однак депутати пропонують залучити до роботи й інші департаменти, а також створити робочу групу. Петиція зібрала понад двадцять тисяч підписів. Однак депутати вважають, щоб прийняти таке рішення, потрібні додаткові консультації з експертами та громадськістю. Активісти ж упевнені, у такий спосіб міська влада хоче злити проєкт. Київрада обрала людину, яка стежитиме за корупцією в Київраді. За результатами конкурсу головою департаменту запобігання та протидії корупції в К М Д А став Олег Тимошенко. Проте його кандидатуру має ще затвердити міський голова Віталій Кличко. Олег Тимошенко – юрист, має досвід роботи в органах державної влади та місцевого самоврядування. Він також є співзасновником громадянської, громадської організації «Центр протидії корупції». Київ може перейти на західну модель оцінювання управлінців за пок-, за основними показниками ефективності. У західному бізнес-середовищі це називають кей пі ай. Це дасть змогу визначати, наскільки ефективна людина на своїй посаді без суб'єктивних оцінок і політичних уподобань. Ідею підтримав голова постійної комісії Київради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності Андрій Вітренко. Ексклюзивно в ефірі Ukraine World News.
Сьогодні система управління містом, вона є неефективною в плані того, що ніхто з громадськості не може спокійно, абсолютно прозоро та доступно проаналізувати діяльність того чи іншого чиновника міста Києва. Ми вважаємо, що введення західної системи ключових показників ефективності відповідно по сферам управління і по сферам е, життєдіяльності міста Києва дозволить в першу чергу об'єктивно оцінювати кожного з чиновників, мотивувати чиновників до ефективної роботи і до витрачання бюджетних коштів громади, а також е, забезпечити стратегічне планування управління містом, скажімо так, не на основі якихось кланових показників, не на основі принципу е, відданості тому чи іншому керівнику, а на основі прозорих та об'єктивних показників.
Петиція із закликом призупинити створення нових муралів у Києві, доки не затвердять прозорий механізм, за яким їх відбиратимуть, набрала необхідні шість тисяч голосів. Тепер її має розглянути Київська міська рада. Кияни відзначають, що стінописи є невіддільною частиною міста і збагачують культурний ландшафт, але через їхнє виконання і місце розміщення виникає багато конфліктів. Тому містяни закликають створити відкриту процедуру, щоби погоджувати зображення на фасадах будинків. А доки її немає, нових муралів не малювати. Київрада зобов'язана відреагувати на петицію впродовж тридцяти днів. Київська міська рада оголосила тиждень української писемності та мови з двадцять третього по двадцять сьоме жовтня. У його межах заплановані різні заходи, покликані популяризувати нашу мову. Кияни й гості столиці можуть побувати на книжкових виставках, мовних турнірах, вечорах поезії та стендап-гумору. А двадцять сьомого жовтня долучитися до написання всеукраїнського радіодиктанту національної єдності в будь-якій із публічних бібліотек. Зауважу, цього року вже традиційний диктант вперше писатимемо на два тижні раніше, через зміни в церковному календарі. Адже тепер День пам'яті Нестора Літописця, до якого приурочений День писемності та мови, припадає саме на двадцять сьоме жовтня. А от дозрі-, а от дозрівання гарбузів до календарів не прив'язане. Ними й далі частують мешканців Київського зоопарку. Цього вікенду жовтогарячий смаколик дістанеться носухам, єнотам і фреткам. Гарбузи наріжуть на невеликі шматочки і розмістять у різних місцях вольєрів, щоби малеча могла не тільки поласувати досхочу, а й побавитися. Захід організовуватимуть у межах програми збагачення середовища тварин, мета якого зробити життя пухнастиків у звіринці більш цікавим і різноманітним. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram і TikTok. ку ар-код нині на екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось!